Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало закінчити і розпочати сезон. Нарешті ми дочекалися, закінчився лютий. Березень нас зустрів трошки прохолодою. Обіцяють, з 5 числа вже у нас погода. І тоді ми вже зможемо працювати своїми бджілками. Але глянемо, як кажуть, курчат по осені рахують, а бджілок по весні. Ну, з 1 березня, звичайно, ще рановато. Можуть вони дожити, а по якійсь причині десь можуть ще і загинути. Але на даний момент, на 1 вересня, дав Бог, у нас на пасіці в яру не загинула ні одна сім'я за зиму. Так, відходи були осінню, там напад. Я вже не раз сказав, що коли тримав різні породи, бакфаст, кордован, вони в мене до 7 сімей осінню слабших розбивали. Зараз вже поменшало, поменшало, але є ще трішки. І дві сім'ї були трутовку, відійшли ще з осені, але ті, що зайшли в зиму, на цей день усі і вийшли. Глянемо, що в нас на 1 березня. Це місцева. Отак ще. Ще клуб не розпався, але я думаю, що вже невеличкий розплід є. Вже можна ставити пленочку. Ну, єдина сім'я, яка за всю зиму ні разу не облетілась. Ще сидять в клубі. Це українська степова від Єгошина. Місцева. Ось такі сім'ї. Це в нас сильні сім'ї. Теж місцева. А тут взагалі сидить, як то, що ще продовжується зима в клубі. Ай, вітер. Тут теж ще в клубі. Тепла наче не відчувається.
Тут теж в клубі сім'я на 7 рамочок, 7 вуличок точніше. Українська степова від Кривченка, 98 лінія. Це лінія на тесту у нас. Ну, можна показувати всі. У нас ще я переглядав. Навіть пару днів назад ще було тепліше трошки. Ну, у нас ще сім'ї ще клуби не розпалися. Але про що сьогоднішній ролик? Один коментарій написав: покажіть своїх здихів. Я зразу просто не зрозумів, що показати, чи видохи, вдохи, чи що. Дякувати Богу, живий, здоровий, ще дихаю. Які здихи. Потім товариш каже, це здихів він мав на увазі сім'ї, які загинули. Ну, приємно трошки, що у пасічників є відчуття гумору. Ну, на превеликий жаль, чи на превелику радість я не можу показати сім'ї, які загинули. Хочете вірте, хочете ні, але воно так і є. Але здихів, я, звичайно, здихами не називаю їх. Ну, на своїй пасіці я все, що менше 5 рамок, я називаю їх слабаші. Ну, деякі називають здохлячки, бачите, і деякі називають здихами. Я називаю їх слабаші. Все, що вище 4, 5, 6, я називаю середні сім'ї, і все, що вище, це сильні сім'ї. Звичайно, я в себе на пасіці я не об'єдную слабкі сім'ї. Можливо, це помилка, але я проводив експерименти такі у мене на пасіці, в моєму регіоні. Якщо більш-менш нормальна погода і весна, сім'ї, які виходять на трьох-чотирьох вуличках, здатні дати товарний мед. Навіть є ролик, де сім'я вийшла на 4 рамках, дала 8 чи 9 рамок акації. Тому я й не об'єдную. Можливо, це було б неправильно, може об'єднати. Допустим, 3-4 вулички об'єднав, зиму пішло на 7, потім в травні зробив пакет і все супер. Можливо, так. Може, я ще до цього ще не доріс. У мене на пасіці я й показував раніше пару сімей, які я просто, ну, всяке буває, помилився і пізно обробив. І вони були наче йшли, а потім вже в осені сім'ї ну, ослабли. А так, в більшості, як можна оприділити, чи є закліщованість? Якщо пішла на 6 рамках і на 6 вийшла, то це, ну, в принципі, супер. Закліщованості немає. Якщо пішла на 5, а вийшла на 2, то це бити тривогу, там кліща море.
Але давайте глянемо, як казав в коментарях, мої здихи. Побачимо найслабші сім'ї, які в мене є зараз. І що з ними. Ну, це такий собі здих на 4 вулички. І ми оцей вулик будемо показувати, що він нам принесе по товарному меду. Не буду його не усилювати нічого. Просто покажемо потім пізніше. А ця сім'я була ця, що пізно оброблена. От подивіться, це дійсно пригуща бджілок. І це місцева. І вона перезимувала, було у нас ось недавно, в кінці лютого мінус 20. От і сила місцевої. Це дійсно слабачок. Якщо така сім'я перезимувала, то і вона була дійсно, вона йшла в зиму сильніша. Я, правда, потім, коли побачив, що вони сипляться, я їх обробив щавелькою і осип зупинилася. Це в мене три сім'ї, які я обробляв, можна сказати, зимою. І врятував їх. Якби я їх не обробив, була б біда. Але вона то вижила. Ну, я не думаю, що така сім'я дасть товарний мед. Цю сім'ю прийдеться підсилювати. Ось теж слабачок. Це альпійський вулик. Йому вже зо 50 років. Може, колись їх позбудемося, а може і ні. Отак сидить, була сильна сім'я і була посипалась, бо пізно обробив. Але, ну, оця сім'я в альпійському вона дасть товарний мед, її навіть не треба підсилювати. Ось вулик 54, вона як війшла в осінню, так вона і вийшла весною. Оцей вулик ми покажу, я буду показувати, чи спроможних такий слабашок дати товарний мед. Ми її будемо знімати ролик і показувати, як вона розвивається і що вона нам принесе з акації, чи якщо дасть Бог буде все добре. Ось дивіться, рівно три вулички. Плотненько, дивіться, як вона зайшла, з осені сіла біля передньої стінки, так і вона стоїть, сидить. Тут 96-та від Олександра Кривченка. Дивіться, як плотненько сидять біля передньої стінки, березень місяць. Кормів вистачає. І найслабшу теж, яка була посипалась від кліща, я її теж Взимку обробив, йдемо ще глянемо одну сім'ю. Я вже її трошки переклав. Дві вулички. От вам отака сім'я перезимувала. Тут теж 96-та від Олександра Кривченка, але я її не обробив, вона йшла на п'яти рамочках, непогано йшла так собі, середня сімейка. Але потім я відкрив, дивлюся, дві вулички залишилося. Я пролив щавелькою, і так вона дожила. Цю сім'ю, звичайно, треба буде підсилювати. Ми її підсилимо попізніше, десь у кінці квітня, може і в началі, рамочкою розплоду, особливо з нуклеусів, де нуклеуси на три рамочки, вони розвиваються втрьох швидко і їм стає тісно. Ми розширимо, і так сім'я буде все добре. Отак, друзі, якщо така дві вулички мінус 20 пережила, то я ще раз переконуюся, що наша степова і місцева — це найкраща бджола. Добре, друзі, бажаю вам, щоб у вас ні одна сім'я не загинула, бо ще рано, можна сказати, рахувати, все може бути, але дасть Бог, все буде добре, чого і вам бажаю. До побачення.